Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. З наступаючим Новим роком всіх і з праздниками. Показую перебор, отчет перебора монет. Що в нас знаходиться в обіході. Так, 10 копійок 92-го року. Італія. Один штамп там з цієї сторони обратно ж ступенечка. 92-й 10 копійок Луганськ. Дві крупний гурт. Дорогі монети. Нашлися наконец-то. 94-й і 96-й пару монеточок. Так, що в нас ще? А, по 10 копійок ще другий штамп. Дві монетки. Так, одні олівочки. Отут олівки. Можете подивитися. Такс. Одне вздутие. Зараз покажу. Ось яка шикарна. Отак є. Так, тепер дві монетки 2009 рік. І що саме головне, чорточку над буквою «Ї» немає. Не прочекан. І сразу ж дві попалися. В одному ж переборі. То треба шукати і шукати, як то кажуть, щоб була. А це так. Десь, мабуть, партія як зайшла, так воно в одному місці і була. Може, в когось вдома лежало год 10, потім виніс. Таке. І що сама головна знахідочка, інтересна мені. По 10 копійок. У мене була 10 копійок, я вам вже показував. Отут лишній метал, я на нього кажу глазик теж. Мені так удобніше запам'ятати, якщо. Це була в мене монетка, і знайшов я ще одну. Вже в мене дві монетки такі. Так що за такі монетки можна поставити лайк і підписатися на канал. Що далі? Далі у нас 50 копійок, чуть-чуть поворот. 94-й, що саме головне. І 92-й. Там невеличкий, ну трошки є, я їх відложую. Штамп другий, чотирьохягодник і дві монетки трапеції 92-го року. І одна 94-го. От у того більше таке, не меншеньке, а більшеньке. Всього такий перебор. Так що порадував перебор, все хорошо. І під йолочку нам. Що у нас тут буде? У нас під йолочку, зараз покажу. Ось така Оборона. У нас тероборона буде. А, надо уменьшити. І державні символи України. Зараз я уменьшу. А, це вже вменшено, вже все. Показуємо. Шикарні монетки. Наш герб, наш стяг і наш гімн. І по іностранному так само написано. Так, все. Всіх ще раз з праздниками. І всім, о, тривога. Мирного неба всім. Дасть Бог, в следующем году закончиться все.
Увага!
З нашою перемогою.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Всім пока, до зустрічі на каналі.